Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не умре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
Кордонів вже немає між заходом і сходом, нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода Україні! Щасливі вільні люди! Скінчиться ось руїна, неволі більш не буде.
Ми не раби й ніколи ними не будемо.
Ми з гідністю маємо нести нашу культуру та традицію.
Нас не можна вбивати, обкрадати та обманювати.
Наш шлях до європейських цінностей.
Ми єдина нація.
Дай Боже нам миру в країні, де пишно калина цвіте.
Дай сонця моїй Україні, що гідно в майбутнє йде.
Дай Боже в любові зростати малим громадянам її.
З добром в майбуття крокувати і жити в єдиній сім'ї.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.